Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в нашій програмі піднімаємо важливі та актуальні теми. Сьогоднішня тема нашого ефіру – відкриття класу безпеки. Та більш детально про це ми поговоримо з гостями нашої студії, директором загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 43 Віталієм Кавуном та Марією Кулиненко, головним спеціалістом відділу освіти. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Марія, давайте почнемо з вас, з питання до вас. Так? А що таке взагалі клас безпеки? Щоб ми розуміли.
Клас безпеки – це центр навчання учнів, учителів, батьків, безпечної поведінки в різних сферах життя. Наразі воєнний стан і створення класів безпеки було викликано саме цим станом, тому що ми зіткнулися з тим, що теорія, яка була до війни, з цивільного захисту, безпеки життєдіяльності, вона відповідала воєнному стану, але люди були просто не готові. Знати теорію на бумажках, ми знаємо, це одне, але жити в цьому у сучасності – це зовсім інше. І тоді вирішили створити всеукраїнський проєкт, мета якого і є вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту. Не тільки учнів, не тільки педагогів, але й батьків.
Так, чудово. Пане Віталію, а ким було ініційовано створення класу безпеки?
Створення класу безпеки, безпечних умов перебування учасників освітнього процесу у закладі освіти, створення безпечного освітнього середовища є одним із головних пріоритетів держави в умовах дій правового режиму воєнного стану в Україні. Міністерство освіти і науки України ініціювало створення концепції безпечного закладу освіти. Кінцевою метою цієї концепції є створення безпечних умов для закладів освіти. На виконання наказу Міністерства освіти і науки України від 10.02.23 року номер 135 в нашому закладі ми хочемо відкрити клас безпеки на даний час.
Так, чудово. Пані Марія, а чи враховано психологічну складову та для створення такого класу?
А вже ж, адже саме на психологічних засадах і будується цей клас, тому що тут навіть є зона психологічного розвантаження, і взагалі при створенні класу з безпекою враховано усі психологічні компоненти, тобто враховано усі вікові періоди для людей, представників яких створено цей клас, враховано психологічний стан напруження під час воєнного стану, Адже до того класу будуть ходити не лише школярі та учні школи, директор якої наразі присутній, а клас безпеки у нас один на район. Тобто за цією концепцією кожний район нашого міста та взагалі України створює свій клас спочатку один, пілотний, так, клас безпеки. І завтра буде відкриття. І врахована максимальна кількість психологічних засад для того, щоб кожен учасник освітнього процесу, який буде відбуватися у класі безпеки, міг відчувати себе розвантажено психологічно, міг розслабитися, міг гарно сприймати матеріал і потім його використовувати на практиці. Тобто тут будуть і внутрішньо переміщені особи, навіть позашкільні заклади освіти в Саксаганському районі задіяні у роботі такого класу безпеки. У нас будуть своя трошки креативні свої доповнення, яких стандартно не має бути.
Чи може це доповнення?
Завтра побачите на відкритті.
Так. На які зони буде поділений клас безпеки та яке обладнання там використано?
Наш клас безпеки розподілено на кілька тематичних зон. Такі зони, як домедичної допомоги, пожежної безпеки, мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, психологічного розвантаження, радіаційної та хімічної безпеки. Кабінет обладнаний інвентарем для домедичної допомоги, пожежної безпеки, мінної безпеки, вогнегасниками та іншими засобами пожежогасіння.
Тобто все передбачено, так, на всі випадки небезпеки.
Все передбачено, так, все передбачено на всі випадки, але ми трохи розширили, ми туди ще хімічну довантажили в цей кабінет, більш-менш щоб було протихімічна безпека, тому що в класі так вони враховують зони деякі, а для протихімічної іменно не було. А я довантажив ще протихімічною зоною наш кабінет.
Це, я так розумію, це ті доповнення, про які говорила пані Марія.
Да, так.
Частина з них.
Так, чудово. Які вікові категорії буде охоплено в навчальному процесі класу безпеки?
В період функціонування класу безпеки будуть охоплені абсолютно усі вікові категорії. Розпочнемо ми з контингенту учнів, тобто від молодшого школяра до старшого школяра, до старшого підлітка. Також для вчителів, вчителі у нас є різних вікових категорій, не будемо тут зупинятись, від наймолодших, молодіших до старших, вже корифеїв. І для усієї батьківської громадськості потім, вже з першого тижня роботи, тобто ми завтра запускаємось, і з наступного тижня ми будемо запрошувати навіть учасників дошкільних закладів освіти. І там вже будуть усі наші малята, починаючи від 3 рочків. І ми сподіваємося зробити Не просто використовувати клас безпеки в традиційному її напрямку, але й максимально розвантажити дітей психологічно, максимально включити цей симбіоз культурної складової, виховної, освітньої, тому що ми гіпотетично вважаємо, що в такому випадку сприйняття матеріалу, який важливий в цьому класі безпеки буде викладатись, буде проходити більш гармонійно, більш широко, більш повно.
Угу. Ну, це дуже чудово, що ви будете працювати, тобто, і з дошкільнятами, а і навіть з батьками цих учнів.
Так? Так, обов'язково, навіть з дідусями і бабусями.
Тобто навіть так, це дуже чудово.
Так.
Пане Віталій, для кого створено такий клас та з ким ви співпрацюєте?
Цей клас, по-перше, створено для клас безпеки створено для дітей різних вікових груп. Тут діти зможуть в теорії та на практиці в ігровій формі навчатись основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу тривога, повітряна тривога, правил надання домедичної допомоги. А для молодших школярів створено ігровий куточок, де вони можуть собі розслабитися, якщо вони перевантажені будуть на цих наших заняттях. Наш заклад співпрацює з фахівцями відділу забезпечення заходів з попередження надзвичайних ситуацій, начального тренувального центру тактичної медицини, пожежної частини номер 14.
Ну, дуже така обширна, я так розумію, зона, так, і є зона для відпочинку, є зона для навчання, є зона для якась ігрова зона, так, для дітей.
Так.
А як довго працювали взагалі? Ну, от, скільки йшла підготовка до відкриття?
Підготовка йшла не менш як півроку. Цей наказ був 10.02.23 року. І ми трошки дали такий собі, як війна йде, але ж не можемо ми зразу це зробити. У нас є деякі питання, які ми відпрацьовували, тоді були локдауни, все дуже тяжкий цей труд. Але ми наважились на цей наш кабінет, так, налаштували весь колектив, щоб нам допомогли.
Крок.
І в зв'язку з цим на протязі півроку ми готували цей клас.
А як
Йшли до пожежників, просили у них якісь матеріальні, якісь цінності, якісь нам, на чому ми будемо обладнання, яке дадуть. Я шукав зміни безпеки, прилади учбові, тому що міну таку ж не поставиш, а є учбова міна, її можна показати дітям, і діти будуть бачити, що її не можна торкатися. Є зона, яка була взята мною з польського таких класів польських, у них також є, де трава лежить і на цій траві лежать міни. І написано «не чіпай». Тобто це ми перебирали вплоть до міжнародного такого осередків міжнародних, де проводяться такі самі заходи, як у нас.
А ви сказали, що залучили весь колектив, так? Чи підтримали колектив відразу?
Підтримали. Це у нас в колективах дуже таке згуртоване середовище, тому що зараз іде війна, і під час війни, ну, люди гуртуються більш друг до друга і допомагають друг другу.
Чудово.
І ще долучились, можна трошки доповнити, заклади позашкільної освіти району.
Так, звичайно.
У нас таких є 6. Долучилися всі абсолютно, починаючи з дитячих спортивних юнацьких шкіл і завершуючи центром «Сонях». Всі про нього знають в місті, чують. І вони саме запропонували, а чому тільки теоретичне навчання та практичне саме на цьому цікавому матеріалі, який дістали, який місто видало, область, також з інших інстанцій, з Польщі навіть привезли. Там буде поступово розширюватись клас. <clears throat> І вони подумали, яку вони крихітку можуть принести. Тобто кожен дошкільний заклад, інші школи району, вони кожен думали, що б вони могли хоч потрошечку зробити для цього класу. Наприклад, також, чому ми чекали відкриття класу безпеки? Тому що наш голова Василь Володимирович Старовойт вважає, що в закладі, де є клас безпеки, обов'язково має бути тимчасове укриття останніх стандартів облаштовано, гарне, пункт незламності. І поки усі ці складові відкрили разом, аж тоді ми змогли повністю говорити про те, що вже так підходить час відкриття класу безпеки. Тобто клас безпеки має знаходитись в безпечному, максимально можливому в період воєнного стану безпечному місці.
Так, тут 100%, враховуючи наше сьогодення.
Сьогодні.
Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і бажаю вам завтра на відкритті чудового настрою, щоб все вийшло і тільки ставало таких класів в нашому місті тільки більше.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Нарада», і в гостях у нас були директор загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 43 Віталій Кавун та головний спеціаліст відділу освіти Марія Кулиненко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.